На годиннику тринадцята нуль вісім, як і обіцяли, у цей момент у прямому ефірі телеканалу ТVi в рамках програми «Твій день» розглядатиметься основна а, червона лінія, скажімо так, червона тема нашого ефіру. восьмого та дев'ятого травня, Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни, відзначаються щорічно по рішенню Генеральної асамблеї ООН. У пострадянських країнах дев'яте травня продовжують святкувати День перемоги. В більшості країн це державне свято з помпезними парадами та салютами. Хоча в Європі а, цей день пам'яті та жалоби, день вшанування жертв, відзначають його саме сьогодні, восьмого травня, у день підписання капітуляції фашистської Німеччини. У зв'язку з трагічними подіями в Одесі та нестабільною ситуацією на сході країни, у більшості містах нашої держави святкування, завтрашнє святкування дев'ятого травня відмінені, хоча є міста, в яких ці святкування таки будуть проводитися. Цього року вперше на офіційних заходах в Україні восьмого та дев'ятого числа буде використовуватися символ пам'яті полеглих у війні – червоний мак. Це європейський символ. Українську версію логотипу розробив харківський дизайнер Сергій Мішакін. І маки нагадують слід від кулі, довкола якого розходиться кров. Просто зараз хотілося би розпочати цю студію з відео Українського інституту національної пам'яті, який до відзначення восьмого-дев'ятого травня підготував ролик, в якому показує, як вплинула Друга світова війна на Україну і події тридцять дев'ятого сорок п'ятого років «Ніколи знову» називається цей ролик. Авторами є Олесь Санін та Андрій Антонюк. Будь ласка, увага на екрани. Ось така абсолютно невтішна статистика. Сьогоднішні, ем, сьогоднішню ситуацію, власне, довкола зміни логотипу будемо обговорювати з істориком, професором Київського національного університету імені Шевченка Володимиром Сергійчуком. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Як ви ставитесь до зміни символіки, до нової символіки у нашій країні щодо Дня перемоги, яку ми використовуємо? От ми за нами бачимо на а, великому екрані цей символ, українську версію цього символу з написом «Ніколи знову». Чи варто було б міняти георгіївську стрічку на цей символ?
Ну, я думаю, що всі знають, що Георгіївська стрічка – це не український символ, це російський символ.
Угу.
А якщо говорити саме ось про цей символ, то він більше, так би мовити, нам прийнятний, бо в нашій історії задовго до двадцятого століття українські жінки вишивали червоним і чорним. І ви знаєте, знаменита пісня «Два кольори», як це якраз та, це є сутність нашої долі.
Червоне то любов, а чорне то журба, так.
І я можу навіть таке сказати, що коли композитора Олександра Білаша, який написав цю музику до цієї пісні, викликали в ка ге бе і йому пред'являли претензії, чому він написав музику бо червоне, мовляв, це і чорне – це символи української повстанської армії.
Угу.
То він сказав, що на Полтавщині, де не було УПА, наші жінки, його предки вишивали завжди двома нитками, двома кольорами, червоними і чорними.
З давніх давен.
І я думаю, червона кров на нашому чорноземі – це якраз є символ нашої трагедії, і саме так буде правильно відзначати тих, хто загинув за прийдешнє.
Гаразд, було б добре розповісти взагалі українцям, тому що багато хто і не знає, чому саме Георгіївська стрічка стала свого часу е- символом Дня перемоги. Звідки ця традиція взялась?
Ну, це взялося із традиції російської армії, російської історії. А ви знаєте, мабуть, що у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на тому урочистому засіданні Сталін проголосив тост за великий руський народ, який, так би мовити, виграв війну.
Російського народу, так?
Фактично Сталін поклав е, концепцію, заклав концепцію того, що е, перемога всіх радянських народів у Другій світовій війні, вона, е, так би мовити, вже почала приписуватися насамперед російському народу. І тим паче ми це почули зовсім недавно, коли наші сусіди вже кажуть, що вони могли б виграти війну і без нас.
І без нас. До цього питання ми повернемося зараз. Хотілося б лише уточнити, чи правильно я розумію. За часів Радянського Союзу як символ Дня перемоги використовувався російський стяг, червоний стяг з серпом та молотом. А вже коли е, Союз розпався, путінська Росія почала використовувати Георгіївську стрічку.
Так.
Тобто відбулося таке ідеологічне, ідеологічна підміна, правильно?
Ну, ми знаємо, що після Єльцина у Росії, якраз після правління Єльцина в Росії почали повертатися до витоків, так би мовити, білої Росії, Денікінської Росії.
Пропагандистська.
Ми знаємо, що прах Денікіна перенесли до Росії, урочисто поховали. Тобто ідеї білої Росії, тобто російського самодержавства, вони починають, так би мовити, відновлюватися, і одним із символом цього відновлення є і Георгіївська стрічка.
Ну, повернемося до вислова Сталіна про російський народ та до позиції Володимира Путіна, який також нещодавно висловив таку позицію, що, мовляв, перемога без українського народу була б теоретично можливою. Нещодавно кілька українських істориків та журналістів, журналістів закликали не спекулювати на темі Другої світової війни, оскільки це одна з найбільш, мабуть, гарячіших тем, на на яку існує безліч спекуляцій, ведеться навіть така своєрідна інформаційна війна, як на мене, і в Росії своє бачення подій тридцять дев'ятого сорок п'ятого років, яке вона досить інтенсивно нав'язує. От що слід робити, щоб історія об'єднувала українців, а не роз'єднувала їх?
Треба просто знати правду, всю правду, від першого до останнього дня війни. Mm. І для нас ця війна – це не двадцять друге червня сорок першого року, початок її. А для нас ця війна – це <clears throat> п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Угорщина, як агресор, віроломно напала на Карпатську Україну. Тоді була проголошена держава українського народу на невеликій території, в Закарпатті. І от цю українську державу, так би мовити, задушив угорський агресор. Тобто українська кров пролилась вже п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І от ця кров, про яку ми говоримо, і ті кулі, які ви, про що ви говорили, той мак, він для нас вже є символом з п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Фактично однією з перших. Якщо говорити про те, що про заяви, знову ж таки, російських очільників держави про те, що перемога була б можливою без українського народу, щоб спростувати це, цей вислів з точки зору історії, які факти ви можете навести впливу українців на Другу світову війну? Такі, щоб закрити це питання і щоб ніхто не сумнівався.
Ну, по-перше, якби не було мобілізовано в перші тижні, місяці війни отих чотири з лишком мільйони українців, бо хто був в першу чергу мобілізований до Червоної армії після двадцять другого червня? Саме українці. Вони їх прямо забирали і прямо на передову. То, очевидно, німці швидше дійшли б до Москви, це однозначно. Друге, якби не було мобілізовано після приходу Червоної армії у сорок третьому — сорок четвертому роках на українські землі ще три з лишком мільйони до лав Червоної армії, то невідомо теж, як, скільки ще тривала б ця війна. Це щодо, так би мовити, участі живої сили українства на фронтах, там, де мільйони українців поклали своє життя, там, де мільйони українців наближали цю перемогу, там, де кращі з українців командували фронтами, кращі з українців стали і тричі героєм Іван Кожедуб перший, і велика кількість двічі героїв, і тисячі українців стали героями Радянського Союзу.
Багато російських полководців були українцями.
Так. І це якщо говорити про власне фронт. Про другий фронт, який був в тилу ворога, скажімо, в нас на Поліссі, на Волині насамперед. І цей фронт, який складався не тільки з радянських партизан, цей фронт, який складався з вояків української повстанської армії. Вони теж воювали з німцями, і про це теж так треба говорити. Також, коли йдеться про підпілля, треба говорити не тільки про більшовицьке підпілля, яке було на теренах України, але говорити і про націоналістичне підпілля, бо ніхто інший, як представники каральних органів, зокрема ен ка ге бе, вже в сорок третьому році свідчили, що, скажімо, тільки в Маріуполі було триста українських підпільників з числа націоналістів.
Взагалі в Донбасі, у всіх великих містах Донбасу було по сотні більш-менш українського націоналістичного підпілля, як і по всій Східній Україні. Крім того, коли йдеться про підпілля, відзначаємо ми Молоду гвардію, де постраждали від рук окупантів молоді люди. Але також не забувайте те, що такі ж молоді українці були в підпіллі на території Німеччини, там, де не було червоного більшовицького підпілля. Там була тільки Красна капела німецька, якийсь uh-huh. такий гурток невеличкий, а масове підпілля націоналістичне, зокрема бандерівське, на території Третього рейху засвідчено в багатьох документах е, е, Гестапо. Ті документи, до речі, фігурували на Нюрнберзькому процесі, але про ці документи у нас було заборонено говорити, вони були всі заховані до секретного архіву. Хоча є поіменні списки тих, кого Гестапо заарештовувало на території Третього рейху, заарештовувало, є хто вони, звідки, рік народження, да, тобто всі вихідні дані.
Ну, бачите,
Ну і ще один важливий момент, про який мають врахувати наші сусіди, та й зрештою весь світ. Ще велика участь українців, велика частка їхнього внеску у перемогу над гітлерівським фашизмом – це е, тил на Уралі, тил по Волжі, тил в Сибірі. Туди було евакуйовано з України десь понад п'ятсот великих заводів і фабрик. Там, скажімо, на Уралі тільки Харківський танковий завод, відомий сьогодні як завод імені Малишева, тоді Комінтернзавод, він в Нижньому Тагілі за роки війни випустив тридцять п'ять тисяч танків Т тридцять чотири. Це найкращий танк Другої світової війни, створений в українському Харкові в тисяча дев'ятсот сороковому році. І, до речі, цей танк випускали і в Челябінську, і в Свердловську, і в Сталінграді, і в Горькому, і в Сибіру. Тобто тільки коли ми говоримо про бронетанкову техніку, я вже не кажу про артилерію, про внесок Київського арсеналу, скажімо, чи е, значить, Сумського об'єднання імені Фрунзе, я вже не кажу про <clears throat> Маріупольський е, комбінат імені Ілліча, який в Магнітогорську плавив броню, бо туди було бронекатний стан перевезено. Я вже не кажу про донецьких шахтарів, які рубали вугілля на Уралі. Можу тільки назвати одне прізвище – Олексій Семиволос, гірник з Кривого Рога, уродженець, до речі, з села <clears throat> Квітки Корсунь-Шевченківського району Черкаської області. Він за роки війни, він мені особисто це розповідав, я бачив у нього документи, uh-huh. нарубав на Уралі руди стільки, що з неї можна було виплавити броні для виготовлення сімсот танків Т тридцять чотири. Оце внесок одного українця в перемогу.
нічого собі.
А їх так, а туди мільйони українців було евакуйовано.
Це лише одного.
Ще один <clears throat> момент, про який також треба говорити.
Е, шіс- шістдесят відсотків е, е, великої рогатої худоби з української землі було евакуйовано на схід. Е, Значить, д- так, е, два і сім десятих, якщо я не помиляюсь, мільйона е, овець, значить, п'ятсот тисяч коней, е, велика кількість іншої худоби була евакуйована на схід, і там працювали цілими українськими колгоспами.
Ну, от я хотів зачепити саме промислову допомогу.
І не тільки е, вирощували хліб для е, Червоної армії, але е, за ініціативою українця Ферапонта Головатого в Саратовській області починається рух на е, те, щоб створити е, броне, значить, створити бойову техніку, яка буде громити ворога. Це за власні заощадження українська, українця Головатого було перший літак створено. Починають створювати ескадрильї, танкові колони і так далі. Тобто українці не тільки е, воювали на фронті, в тилу, в підпіллі, вони і кували перемогу на Уралі, в Сибіру, по Волжі. І якщо це все не береться до уваги, то тоді, е, я думаю, світ сам оцінить це все.
Бачите, ви буквально за кілька хвилин нам надали беззаперечні факти того, що без українців ця перемога була б неможливою, але Володимиру Путіну ну просто вигідно не помічати ці факти. Його пропагандистська машина надзвичайно сильно впливає на росіян, а ще й, в принципі, непогано впливає на українців, нав'язуючи їм російське бачення, російське трактування тих подій. І от хотілося б запитати, яким чином ми в Україні можемо протистояти цій пропаганді? Можливо, на якомусь державному рівні повинні бути запроваджені якісь а, програми не лише в школі, а якісь загальноосвітні а, програми, методики, події, заходи, які б а, давали українцям потрібну інформацію, правду в кінці кінців.
Це все треба було робити, починаючи з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І насамперед у тих регіонах, як, в яких сьогодні неспокійно. Е, я вважаю, що як, якраз така недолуга е, державна політика щодо освідомлення широких мас про минуле, про справжню нашу історію і призвела до того, що ми маємо отакий, я б сказав, колапс у, у свідомості населення, особливо півдня і сходу, де просто не знають реальної правди, де свідомо хтось створював обставини, щоб ця правда туди не проникала.
Гаразд, сподіваюсь, ця ситуація, яка в нас зараз в країні склалась, навчить нас правильно дивитися на свою історію і уважніше до неї придивлятись.